Показали свої пальчики. Давайте доторкнемося до кутиків ротика і порахуємо до трьох. Один, два, три. А тепер до кутиків носика і від трьох до одного. Три, два, один. Ой, діти, нам на електронну пошту прийшло повідомлення. Давайте ми його переглянемо. Сядемо зручненько, сідаємо на коврик зручненько і звертаємо увагу на екран.
Хлопці, підходьте до себе. Ідіть сюди. Розбирайтеся. Діти малювали малюночки для нас. В окопчику повішайте собі чи десь. О.
Діти, щойно ми з вами переглянули відео, яке прислали нам наші захисники. Вони отримали нашу посилку, яку збирав наш дитячий садочок, допомагали ваші батьки, а також дуже старалися працювати ви, малювали малюночки, робили різні поробки. Нашим захисникам важлива будь-яка увага та допомога. І сьогодні я хочу, дітки, запропонувати вам від нашої групи передати посилку нашим захисникам. Ви згодні? Так! Ну що ж, зверніть увагу, дітки, яка в нас є чудова коробка. Давайте ми до неї підійдемо, усі її відкриємо і будемо її наповнювати. Допоможіть мені відкрити коробку. Дітки, справжнім захисником нашої країни може стати не кожна людина, а тільки та, яка має відповідний характер та вміння. Тому зараз я вам пропоную підійти, вибрати картинки, символи, які б ви хотіли передати нашим захисникам, і сказати, що саме від себе ви хочете їм передати. Сміливіше підходимо, вибираємо картинки, символи.
Я передаю свою силу. Я передаю солдатам свою чуйність. Я передаю солдатам свою швидкість і турботливість. Я передаю свою уважність. А я солдатам передаю свою відважність. Я передаю свій гарний апетит. А я передаю свою хоробрість. А я передаю свою працьовитість. А я хочу передати солдатам свою влучність. Солдатам передати свою спортивність.
Діти, як чудово ви справилися із завданням, але це лише частинка нашої допомоги і турботи. Ой, нам знову прийшло повідомлення. Давайте, дітки, сядемо зручненько та переглянемо його. Дітки, щойно ви переглянули відео від наших захисників. Чи звернули ви увагу, яка у них є техніка? Міша?
Техніка, яка працює у повітрі.
Так, будь ласка, Варвара.
Техніка, яка працює у морі.
Так, будь ласка, Рената.
Техніка, яка працює на землі.
Так, ви чудово спостерігали і переглядали відео. І саме сьогодні наші захисники потребують вашої допомоги. Допоможемо нашим захисникам?
Так.
Допоможемо. Звернемо увагу на свої емблеми на руці. І відшукаємо ці емблеми на столиках з кольоровими цеглинками Лего. І допоможемо військовим збудувати військову техніку. Дітки, але для початку будівництва давайте з вами пограємось з кольоровими цеглинками Лего. Приготували пальчики.
Пальчик, пальчик, тук-тук-тук. По цеглиночці, стук-стук. Плес, плес, один, два, три. Ти цеглиночку бери, її передай. Військову техніку будувати.
Ну що ж, будуємо військову техніку. Дітки, я бачу, ви вже чудово справились із завданням. А давайте зараз кожна команда з вас скаже, яку ж все-таки техніку ви побудували. Давайте ми послухаємо, яку техніку побудував ось ця в нас команда. Діти, яку техніку будували ви?
Повітряну.
А що саме?
Літак. Літак.
Молодці! Ви чудово справились з завданням. Поплескали собі в долоньки. Скажіть, а яку техніку будували ви?
Водну.
Так, а що саме? Ви чудово також справились з завданням. Поплескали собі в долоньки. А яку ж техніку будували ви, діти?
Наземну.
Так, а що саме ви побудували?
Так.
Пречудово! Також поплескали собі в долоньки. Молодці! А тепер, дітки, я пропоную перенести цю техніку у нашу посилку.
Діти, ви чудово справились. Це чудова допомога для наших захисників. Я обережно покладу у посилку вашу побудовану техніку. Дітки, нам знову прийшло повідомлення. Давайте переглянемо його.
Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я. Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо.
Діти, ви звернули увагу? Наші захисники не лише захищають нашу землю, а вони й допомагають тваринкам.
Стомився.
Скажіть, а чи допомагаєте тваринкам ви?
Да.
Так, як ви допомагаєте тваринкам? Розкажіть, будь ласка.
Я з мамою купляла в магазині сімочки і голубала голубів. А я своїм боні допомагаю головитись під машини, сплю з ним, годую його і граюся. А у мене є котик, я його кормлю, мию і з ним сплю. У мене є хомячок, я з ним граю, сплю І корму, і мию кіточку йому, і купаю його.
Допомагає. Так, чудово, дітки. Я знаю, що ви разом з матусею, татусем, братиком, сестричкою дома готували гостинці смаколики для наших менших друзів. Тому зараз підійдіть, виберіть той смаколик і також покладіть у посилку.
А я передаю корм до собачки. А я передаю корм для білочки. Я передаю гостей до собачки. Я хочу передати печиво для солдата. Я передаю корм для котика. А я передаю корм для собачки і котика. А я котикові передаю корм. А я передаю зайчику корм. А я передаю собачці корм. А я передаю конуки собачці корм. А я передаю корм для собачки і для киці. А я передаю корм для хом'ячка.
Чудово, дітки! З такими турботливими дітьми на Україну чекає прекрасне майбутнє. Давайте всі підійдемо і накриємо нашу посилку. Діти, а хто ж нам допоможе ось цю посилку передати?
Почтові кораблі.
Чудово! Міша?
Поштовий поїзд.
Чудово, ще.
Почтові літаки.
Прекрасно!
Рената.
Самольоти.
Поштові літаки ще. Варвара.
Нова пошта.
Новою поштою. Діти, а скажіть мені, якої пошти немає зараз, але була колись давним-давно?
Поштові голуби.
Вірно. Зверніть увагу, дітки, на цю чудову пташечку. Вона нам приносить мир, дружбу, спокій і може долати дуже багато кілометрів і зовсім не втомитись. І саме такого голуба сьогодні пропоную зробити вам я. І ця пташечка нам допоможе. Ну що ж, ви згодні?
Так!
Ось яку чудову посилку ми з вами, дітки, зробили. А зараз давайте попросимо цих голубів, яких ви створили власноруч, щоб вони передали нашим захисникам найкращі побажання.
Ми хочемо миру, нехай буде мир. Пісня лунає і сміх. Хай сонечко з неба освітить наш дім. Хай усмішки сяють усіх.